Вітаю поціновувачів математики! Виконаємо таке завдання, при яких значеннях а не має коренів рівняння. Х квадрат плюс чотири ікс мінус а дорівнює нулю. Щоб квадратне рівняння не мало коренів, дискримінант цього рівняння повинен бути від'ємним. Отже, дискримінант b квадрат мінус чотири а c. У нашого рівняння коефіцієнт а одиничка, коефіцієнт b чотири, коефіцієнт c мінус а. Підставляємо в формулу. чотири до квадрату мінус чотири помножити на один помножити на мінус а. чотири до квадрату шістнадцять, мінус перед добутком, один з множників від'ємний, отримаємо плюс. чотири на один і на а чотири а. Нам треба, щоб дискримінант був від'ємним. Отже, шістнадцять плюс чотири а менше нуля. чотири а залишаємо в лівій частині, шістнадцять переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Обидві частини нерівності ділимо на чотири. А буде менше мінус чотирьох. Отже, при а менше мінус чотирьох дискримінант буде від'ємним і, відповідно, наше квадратне рівняння коренів мати не буде. Перше завдання виконано. А мінус один х квадрат плюс два а мінус три х плюс а дорівнює нулю. Звернемо увагу, що перед х квадрат коефіцієнт з параметром. Отже, розглянемо окремо випадок, коли цей коефіцієнт буде рівний нулю, тобто коли наше квадратне рівняння перетвориться в лінійне. Якщо а мінус один рівне нулю, отже, а рівне одиниці, тоді ось цей доданок перетворюється в нуль і залишається два помножити на один мінус три, х плюс один дорівнює нулю. два мінус три мінус один, х плюс один дорівнює нулю. Отже, мінус х дорівнює мінус одиниці, х дорівнює одиниці. Ми маємо корінь. Отже, а одиничці не може бути рівний, тому що тоді корінь ми будемо мати. А нам необхідно, коли наше рівняння коренів немає. Отже, розглядаємо другий випадок. А не рівне одиниці. Тоді ми будемо мати квадратне рівняння, а квадратне рівняння ми розв'яжемо через дискримінант. Коефіцієнт перед х квадрат дорівнює а, коефіцієнт перед х дорівнює b і вільний член c. Підставляємо у формулу дискримінанта b квадрат мінус чотири множимо на а і множимо на c. Дорівнює.
Квадрат різниці. Розкриваємо формулу. два а до квадрату чотири а квадрат мінус подвоєний добуток першого на друге плюс три до квадрату. Мінус чотири а в дужках а мінус один. Я ось таким чином перетворю. чотири а квадрат без змін, два на два – чотири і на три – дванадцять а плюс дев'ять. Перед дужками фактично маємо множник мінус чотири а. Щоб розкрити дужки, треба помножити по черзі на кожен вираз в дужках. Мінус чотири а множимо на а, мінус чотири а на мінус один. Отримаємо плюс чотири а. Бачимо протилежні доданки, вони взаємознищуються. Є подібні доданки. Мінус дванадцять а і плюс чотири а – це мінус вісім а плюс дев'ять. Оскільки нас цікавить випадок, коли рівняння коренів немає, наш дискримінант повинен бути менше нуля. Отже, маємо нерівність мінус вісім а плюс дев'ять менше нуля. Мінус вісім а залишаємо в лівій частині, дев'ятку переносимо вправо, при цьому змінюємо знак. Тепер обидві частини нерівності нам треба поділити на мінус вісім. Отже, коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюємо. Мінус дев'ять поділити на мінус вісім я запишу у вигляді дробу. Що ми помічаємо? Мінус чисельнику, мінус знаменнику при діленні двох від'ємних чисел буде число додатне. дев'ять восьмих, неправильний дріб, можна виділити цілу частину. Отримаємо одну цілу одну восьму. Отже, а повинно бути більше однієї цілої однієї восьмої. Але пригадуємо, що у нас квадратне рівняння було у випадку, коли а не було рівне одиниці. Отже, рівно одиничці виколюємо одна ціла одна восьма більше. А повинно належати проміжку від однієї цілої однієї восьмої до плюс нескінченності. Завдання виконано.